Вітаю, середа, десяте квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Обійти цінову стелю на нафту не вийде. ЄС готує чотирнадцятий пакет санкцій проти Росії. Коли проголосують документ, Верховна Рада України розпочала розглядати законопроєкт про мобілізацію. Намагався виїхати за кордон. ес бе у затримала екс-нардепа партії регіонів. Верховна Рада в першому читанні підтримала законопроєкт про посилення відповідальності за військові правопорушення і про мобілізацію засуджених осіб, повідомив Олексій Гончаренко. За словами нардепа, парламент розпочав розглядати законопроєкт про мобілізацію. Документ, ймовірно, голосуватимуть завтра, а сьогодні лише правки. Одесу з днем визволення від фашистських загарбників обстрілами привітали росіяни. Речник Української добровольчої армії в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що у день визволення міста в Одесі всю ніч безперервно лунав сигнал повітряної тривоги. Ворог атакував південь шахедами, ракетами та балістикою.
Сьогодні для півдня нашої держави, зокрема для Миколаївщини та Одещини, ночі фактично не було, тому що, ну, зрозуміло, хто на бойовому чергуванні, то виконує бойові завдання. А що стосується цивільних людей, то продовжується ворожий терор щодо саме цивільних, намагання атакувати об'єкти критичної та енергетичної інфраструктури. Власне, Миколаївщина, там є влучання, наскільки мені відомо, саме в об'єкти енергетичної інфраструктури. Там Укренерго буде вводити відповідні графіки, тому що будуть відключення, там ремонтні роботи треба проводити. Ну, що стосується Одещини, то, на жаль, теж використовувалась балістика ворогом, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, логістично-транспортної інфраструктури. Наразі відомо про те, що постраждали двоє людей, найголовніше, всі залишилися живі. І розуміємо прекрасно, сьогодні десяте квітня, це день вигнання загарбників з Одеси, то скрепно ворог зранку привітав саме балістикою. Вночі дійсно атакували шахедами, безперервно лунали сигнали повітряної тривоги.
З нагоди пам'ятної дати в Одесі відбулася церемонія покладання квітів до обеліску «Крила перемоги». Наші кореспонденти перебували на місці і мали нагоду поспілкуватися із мером Одеси і місцевими жителями.
Сьогодні дуже важливий день для нашого міста. Це, так як казав, знакова, історична, дуже така приятна дата для нашого міста, десяте квітня, коли наше місто звільнили від нацистських загарбників. І ми маємо пам'ятати тих, хто це зробив. Тому ми тут, на, біля крилів перемоги. Тому ми сьогодні були на нашому, нашому пам'ятнику неізвісному невідомому матросу. Поклали квіти, вшанували пам'ять тих, хто захищав, тих, хто звільняв наш, наше місто. Сьогодні ніч у нас була, ви знаєте, ви ж всі в місті живемо і бачимо, що. І такі ночі у нас майже кожна ніч у нас така.
Тому там треба тривати, триматися всім і переможемо це. Для мене це очевидні речі.
Мы пришли сюда почтить память погибших, которые защищали наш город Одессу.
Которые защищали наш город Одессу.
Так что для нас это очень важный праздник.
И мы должны помнить, чтить тех людей, кто дал нам жизнь, что мы еще живем.
Просто.
Неизвестно, что было бы, остались бы рабами мы. А мы на самом деле хозяева своей страны, в которой мы живем, хозяева своего города.
Наступна спроба контрнаступу України буде успішнішою. Про це в інтерв'ю «Політико» сказав Володимир Зеленський. Не уточнюючи подробиць, президент натякнув, що під час останнього наступу Україну саботували зсередини. За його словами, росіяни знали, куди сили оборони планували атакувати. Він також пообіцяв, що історія це покаже. Глава держави також додав, що відкритий для того, щоб почути пропозиції Трампа щодо завершення війни. На фронті не потрібні непідготовлені бійці. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив речник Української добровольчої армії «Південь». Сергій Братчук зазначив, що так званих необстріляних ніхто за тиждень-два не відправить одразу на нуль. Бо, крім всього, це ще й зайве навантаження на підрозділ, що виконує завдання.
Необстріляного бійця або непідготовленого бійця ніхто з першого дня або через два дні, через тиждень не випустить на нуль, тому що такі бійці там не потрібні. Це, скажімо так, навантаження на бойовий підрозділ, який виконує бойові завдання. Це треба розуміти найголовніше. Тому індивідуальний підхід до кожного – це перш за все. І повірте, що о, всі командири зацікавлені в тому, щоб бійці були максимально підготовлені. Про це ми говоримо з побратимами кожного дня. Тому е, треба акцентувати увагу на тому, що підготовка обов'язково буде. Людина має бути вмотивована в тому числі, і люди, люди нам необхідні.
Серед ста шістдесяти тисяч державних службовців в Україні сто двадцять тисяч жінки. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав Іван Тимочко. За його словами, це не ті критичні цифри, які можуть впливати на мобілізацію. Голова Ради резервістів сухопутних військ також зазначив, що будь-які пропозиції щодо вибірки того, кого відправляти на фронт, а кого бронювати, це завжди про несправедливість.
Держслужба сто шістдесят тисяч в Україні, так, держслужбовців, сто двадцять – це жінки. Тих сорока тисяч, що залишаються чоловіків, беремо, віднімемо за віком, за станом здоров'я, за, за іншими моментами, сімейним станом, обставинами. Тобто багато там будь-яка держслужба, орган держ-, держслужби, держвлади має мати на службі, на роботі осіб з інвалідністю. Тобто ми розуміємо, що там цифра звузиться до такого рівня, що аж та сама прокуратура, п'ятнадцять тисяч, половина з них жінки знов. Там, ну, там, звичайно, по стану здоров'я краща ситуація, але знову ж, це не ті критичні цифри, які можуть впливати, скажімо, на е, мобілізаційні процеси. Питання до поліції, ну знову ж там поліція, наскільки я знаю, політики називали в свій час цифри чуть не триста тисяч, не п'ятсот. Е, знову ж поліція спростувала, що в межах там сто тридцять чи сто сорок тисяч, з них знову ж там біля сорока тисяч жінки.
Україні варто підготуватися до того, що в найближчі роки доведеться мобілізувати і жінок. Радниця з гендерних питань командувача сухопутних військ Оксана Григор'єва заявила, що Україна повинна покінчити зі своїм старомодним менталітетом щодо жінок і прийняти політику призову жінок на військову службу в ізраїльському стилі. Ес бе у затримала екс-нардепа партії регіонів Владислава Лук'янова, коли він намагався виїхати за кордон через ка пе пе на Одещині. шістдесятирічний чоловік намагався покинути Україну як особа непризовного віку. У двадцятому році Лук'янов став депутатом міськради Бахмута. Після захоплення частини регіону почав співпрацювати з окупантами та перереєстрував свою компанію інтернет-провайдера за російським законодавством. А коли переїхав на підконтрольну Україні територію, керував компанією у віддаленому режимі. Лук'янову повідомили про підозру у виправдовуванні російської збройної агресії. На Львівщині була розкрита нова інноваційна схема, яка вразила своєю креативністю. Банда рекетирів під виглядом працівників Те Це Ка обкрадала ухилянтів. Двоє місцевих мешканців, правоохоронець, військовослужбовець та ще син судді Рівненського міського суду спочатку продали фейкові документи, які гарантували їх включення до системи «Шлях», а потім зуміли виманити ще кілька грошових внесків за уникнення від призову. Ну хто б міг подумати, що фейкові не тільки документи та послуги, а й самі працівники терцентру. За клопотанням Де Бе Ер суд обрав запобіжні заходи усім фігурантам, тримання під вартою з можливістю внесення застави. С Ш А схвалили продаж Україні обладнання для протиповітряних систем на сто тридцять вісім мільйонів доларів. У Держдепі С Ш А наголосили, що Україна потребує технічної підтримки зазначених ракетних систем. Є С готує чотирнадцятий пакет санкцій проти Росії. Вони мають бути ухвалені до кінця весни і включатимуть перелік обмежувальних заходів із сильним акцентом на боротьбу з обходом санкцій, що вже діють. Зокрема, це стосується спроб Р Ф оминути цінову стелю на свою нафту, повідомив віце-президент Єврокомісії. Водночас головний дипломат Є С Жозеп Борель заявив, що Європа робить недостатньо для захисту України від російських повітряних атак. Він зазначив, що Є С має приділяти більше уваги не лише майбутньому відновленню України, але й тому, як запобігти її знищенню зараз.
Не може бути переконливим аргументом, що Є С не може надати Петріот, враховуючи, що європейські армії мають близько ста батарей. І все ще ми не спроможні надати сім, яких вони відчайдушно просять. Українці не мають спроможностей для того, щоб уникнути руйнації, тому ми мали б зробити більше та швидше, щоб вони мали засоби, яких потребують.
Мета членів НАТО в певний момент привести Україну до альянсу. Так очільник Пентагону відповів на питання сенатора Томі Тюбервіля, який поцікавився, чи вступить Україна до НАТО. Остін зазначив, що на місці Р Ф він би не хотів вступу України до альянсу, так само, як і вступу Швеції та Фінляндії.
А вони вступили, тому що Путін вторгся до свого сусіда без провокації, без виправдання. І ось чому ми хочемо, ось чому ми там, де ми є. І замість того, щоб покращити ситуацію для себе, він розширив НАТО, що, очевидно, створило для нього гірші умови.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава З С У! Слава Україні!